Ви знаходитеся в пошуках нового бізнесу. Розмір вашої заробітної плати такий, що ледве вистачає на життя, а так хочеться придбати Lexus чи будинок. Ви п'ять років навчалися в вищому навчальному закладі, а зараз вам пропонують жити на тисячу гривень на місяць. Ви вже пройшли понад сто співбесід, і все даремно, ви не потрібні жодному роботодавцю. Ви бажаєте змінити своє життя на краще? Доброго дня! З вами на зв'язку Руслан Юрків. Маючи понад три роки досвіду ведення успішного бізнесу фінансового консалтингу в Україні, сьогодні запрошую вас взяти участь в онлайн-семінарі «Перспективи бізнесу незалежного фінансового консультанта». Якщо ви бажаєте дізнатися, чому бізнес ен еф ка самий дохідний бізнес двадцять першого століття, чому саме зараз слід розпочати цей бізнес в Україні, які складнощі та перспективи на вас очікують, якщо ви оберете цей бізнес, скільки ви можете заробити гроші вже завтра в бізнесі фінансового консалтингу, з чого слід розпочати цей бізнес, скільки триватиме ваше навчання та яку суму капіталовкладень слід зробити для того, щоб розвинути цей бізнес. Ці та решта питань, які ви залишите на форумі, ми з вами розглянемо під час нашого онлайн-семінару. Вам здається, що наша пропозиція – це черговий лохотрон чи піраміда? Я теж так думав три роки назад, але дізнався дещо інше. Давайте переглянемо, на якому місці по розміру доходу знаходяться фахівці, які вже обрали для себе цей бізнес. Так, це третє місце. Не тридцяте, а третє. А, то Європа, можливо, скажете ви. В Україні цей бізнес не буде працювати. І я з вами згідний. Але лише в тому, що ви не будете заробляти у цьому бізнесі. Чому? Ну, зрештою, про це ми з вами поговоримо під час нашого онлайн-семінару. Тому прямо зараз переходьте на сайт, заходьте в рубрику «Форум новачків», під розділ «Реєстрація на онлайн-семінар перспективи бізнесу фінансового консалтингу в Україні». Залишайте ваші питання і до зустрічі на семінарі.